Військовослужбовцям, які мають статус особи з інвалідністю, відмовляють у звільненні з військової служби. З такими питаннями почали звертатися наші клієнти. На практиці клієнти вже звертаються з відмовами, та частина це аргументує тим, що військовослужбовець має цивільну інвалідність та не зв'язаний статусом інваліда війни. Проте це повний абсурд. Проте законодавець зазначає, за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Також одна з відмов, що інвалідність отримана до 24.02.22 року. Та самий абсурд, не розумію, звідки вони це беруть, особа, яка висловила право на звільнення, не має першої чи другої групи інвалідності. Запам'ятайте одну річ, незалежно коли та за яких підстав ви отримали будь-яку групу інвалідності, тобто перша, друга, третя група, да, яка передбачена 10-ю постановою Кабміну, вам не можуть законно відмовити. От просто не можуть. Виключний випадок – це строк дії інвалідності закінчився, та ви потребуєте переогляду. Проте, якщо частина не сприяє цьому, то інвалідність продовжується на весь термін дії воєнного стану та плюс 6 місяців після його припинення або скасування. Отож, ви подаєте рапорт по команді, як це передбачено статутом, так? Або на юридичну адресу військової частини, якщо його не приймають, та вас ігнорують там 15-30 днів. Оскаржуйте, оскаржуйте на досудовому врегулюванні, подаючи скаргу до ГШ Збройних сил України, оперативного командування або ВСП, Військову службу правопорядку. Якщо успіху немає, подавайте позовну заяву до суду. Правда на вашому боці і повністю вся практика також на вашому боці. Маєте питання щодо незаконних відмов по відстрочці або звільненню? Звертайтесь на сайт за посиланням у шапці профілю. Якщо маєте профільні питання, можете задавати їх в коментарях, ми надамо на них відповідь. До зустрічі!